Кіровоградські шахтарі мітингують. На центральну площу обласного центру вийшли близько двох сотень гірників, аби захистити права шахтарів-інвалідів. Аналогічні акції нині проходять в усіх шахтарських містах України. Мітингувальники виступають проти законопроекту про зміну підпорядкування соціальних фондів, спрямованих на підтримку інвалідів-регресників. Його мали розглядати у Верховній Раді. За словами шахтарів, їм доведеться обирати між виплатами по інвалідності та пенсією. З мітингувальниками зустрівся губернатор Кіровоградщини Сергій Кузьменко. Спільно з ініціативною групою гірників вони направлять лист з їх вимогами до Кабміну.
Сьогодні ми конкретно вимагаємо Шлапака, державу, відмінити бандитський, воровський, варварський закон п'ятдесят один одинадцять, який порушує наші права. І ми, шахтарі, з цим ніколи не погодимося.
Ми разом з ними підготуємо документ до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, підпишемо його для того, щоб центральні органи влади почули людей, почули їхні вимоги і, власне, зробили можливе для того, щоб люди залишилися, скажімо так, спокійні, задоволені і могли далі користуватися тими пільгами, які передбачені законом.